Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сьогодні пройдемось по доленосним подіям. Візьмемо строк, ну давайте до року, да? Рік. Доленосні події за цей рік. Тут це насправді можна ще інтерпретувати як події на порозі, бо раз-два і січня вже нема. Ось. Сигніфікація, любі. Люди активні, люди з живою позицією бачення життя, люди, які люблять мир, злагоду, порядок, достаток, запаси, да? <clears throat> Потім красу. Це доволі масштабно, так, але для вас важливо, коли всі ці аспекти в одному місці. Ось про що це, да? Повна комплектація, <laughs> повний комплект. Ось. Тепер, ви людина жива, ви людина надійна, але, як вам сказати, не те, щоб не з усіма, ну до деяких людей ви можете поставитись так, та, ладно, не дзвониш, то й не треба, да? Ось, а взагалі, якщо, наприклад, там людина все ж таки там зателефонувала, ви б все б, ну, свої б умови виконали. Коротше, ви людина надійна в тому плані, що на вас можна покластись. До вас можна прийти взяти взайми, до вас можна прийти за порадою, до вас можна прийти за підтримкою, до вас можна прийти за розмовою, до вас можна прийти за мовчанням, да? Тобто за настроєм, за енергією, до вас можна прийти. Ось. Але певний час, або, в принципі, по життю, ви якось, ви людина то надійна, серйозна, але стаєте частою жертвою або об'єктом якихось, не знаю, неправди, нечесності. Ну, тут, знаєте, тут якось навіть про завуальовану вульгарність, я б так сказала. Ну, стаєте, можливо, жертвами, умовно жертвами, да, тих людей, які не ті, хто вони є. І люди напускають якоїсь пилі вам, да? Ну, з однієї сторони, і придертись ні до чого, а якщо в глобальному взяти, то ось такого плану, да, теж може бути. Окей. Зрозуміли сигніфікацію. Доленосні події ближнього року.
Ви знаєте, доленосним буде те, що та воно вже є, да? Воно вже якийсь певний час є. Ви вже самі бачите, відчуваєте і розумієте, що погляди змінились, ви змінились, бачення, відчуття ваші змінились, емоції ваші змінились, нічого не відбулось глобального, да? По суті, все відбувалось поступово, просто ми доходимо в якийсь період до певної точки, коли ми це свідомо починаємо відчувати, що да, я або такий, або така, вже не така, або не такий. Да? І доленосним буде те, що ви все частіше будете бачити себе і відчувати іншими, і приймати це нормально. Ви навіть цього і хочете, ви в якихось моментах хочете навіть прискоритись. Вам це вдасться. Це рік доленосним є те, що ви за цей рік дуже гарно попрацюєте, або повинні будете, або захочете. Да? Можливо, для когось цей рік видасться плодоносним, таким трудоємким, да? А для когось цей рік буде як підготовкою. От саме за цей рік ви максимально, можливо, не знаю, втрапите в ситуації, які вас отрезвлять, і які скажуть вам або дадуть зрозуміти, що так, зміни необхідні. Тут не те, щоб там, тут просто, ну, тут по-іншому до себе більше не можна. Да? Ви почнете звертати увагу на себе. Тепер будьте готові, що, можливо, хтось це вже пройшов, а можливо, хтось почне це явно відчувати, нехай за цей рік. Да? Ви можете себе відчувати в якісь моменти недолугими, недозрілими, недодоросшими, недозрозумілими, якимись легковажними, легкомірними. Ну, ви можете ловити себе на тому, що ой, а люди так то не роблять, а я, ой, розумієте, тобто в якихось порівняннях із людьми, і ви можете себе знаходити, або, до речі, раніше знаходили, що ви як, ну, вам не достає чогось для того, аби от, ну, вписуватись в ту або іншу атмосферу. Також це могло бути не в сторону вас. Ви могли, наприклад, відмічати, що інших людей, да, що є такі люди, які, ну, трохи, ну, як, ну, не вписуються, да, ну, от, нічого такого, просто, ну, от так. Ви почнете ловити себе на цьому і будете багато чого в собі відкривати щодо елементарно цього. Ви зрозумієте, що це такий шаблон, це такий бар'єр, це така стіна, яку ви вибудували між собою і іншими людьми, не просто іншими людьми, а всесвітом, простором. Тут двійка жриці.
Тут питання не в людях, а в моїх поглядах. Так, факт, людина така-то, або я така-то, такий-то. І що? Да? Тобто, чому хтось не допідходить для того, аби поговорити, не допідходить для того, аби прислухатись, аби поважити, аби порадіти. І от-от-от, розумієте? Ну, це нормально, ви стаєте чистішими. Ви всі, да, принаймні слухачі, принаймні моїх відео і розборів, ви якраз із тих людей, які от очищаються. Да? Це не те, щоб там, от я така вся духовна, така вся правильна і вас навчу, ви будете щасливі. Ви можете виявитися абсолютно нещасливою людиною. Да? Але, ну, от таке от, ви хотіли спілкуватися з вашою душею. Для того, аби ви змогли почути свою душу, ви повинні бути максимально чистими. Закон Всесвіту. Все. І третього тут не дано. Я не кажу вам про щастя і не обіцяю вам його. І ніхто цього не повинен робити, бо ми скрізь беремо себе з собою. Я можу бути, не знаю, там 500 разів щаслива з нічого, а хтось, наприклад, маючи все, нещасливий взагалі. Да? Ну, такого плану. І бар'єри, при чому тут бар'єри, да? При чому тут це все, що я говорю? Ось ви можете, або хтось може подумати, та що вона там щасливиться? Ну, щось куку, да? З кукухою не в порядку. Або людина в ілюзіях. Це ви дивитесь своїми шаблонами. Людина, можливо, прекрасно розуміє, де вона знаходиться. Просто вона обирає це робити саме так, саме з легкої позиції. Тоді простіше вийти, тоді простіше побачити, да? Або, наприклад, більш сприятливіше. І ось туди. А це є шаблони, що да смисл, да толку, що, да, ну, ось такого плану. Да? Тобто, да, колесо долі, фортуна, тут зміна конкретна, зміна повна. В когось будуть прям спадати окуляри. Ну і теж це нормально, що ви зловите депресію. Це абсолютно нормально. Ну, депресія – це так. Такий от стан. А хтось, можливо, реально в депресію впаде. П'ятірка келихів, нуль. Дивіться, депресія – це той час для того, і стан, верніше, для того, аби і тіло, і душа, і голова максимально перезавантажились. Просто це такий доволі важкий стан, з якого треба теж виходити, допомагати собі. І якщо ви зловили себе, що ви в такому стані, так Тут, ну, ви, можливо, нічого не можете зробити або змінити, але ви точно і 100% можете змінити свої думки. Для цього не треба ні шевелитись, нічого не вирішувати, просто почати думати по-інакшому. Це ви можете 100% в любому стані. Крім, здається, безпам'ятства, да? Ну, тобто, взагалі людина, лоботомія, да, в людини, все. А в усіх інших станах ви можете це зробити. Тому не дивуйтесь тому, що ви можете, наприклад, потрапити в якусь там нелицеприємну ситуацію або ситуація за ситуацію. Тут не в ситуаціях справа і не в причинах, чому так сталося, а в тому, хто ви в тій або іншій ситуації. Ми можемо багато чого робити або казати, але завжди повинні пам'ятати, для чого. Ми можемо когось образити, ми можемо комусь дуже прямо щось сказати, висказати. Питання не що, а як, для чого це, да? Ми можемо когось образити, і до людини дійде. Ми можемо, я не знаю, комусь сказати чистішу правду, і людина проснеться. Ми можемо людині набрехати і не приховувати те, що ми набрехали. Людині потрібно проснутись, вийти з ілюзій, вийти з стану наївності. Ну, тому ось так, розумієте? Що ми несемо? Якщо ми за своєю прямотою або образливими словами несемо лише образу і бажання спустити людину незрозуміло куди, в яму або в трубу, да, то це одна справа. Треба задуматися. А якщо ми за цим поганим несемо справді хороше, ну, як мінімум для самої людини, якщо, зрозумійте, кожен несе за це відповідальність. І якщо ви виявитесь неправими, виражусь в очах Всесвіту, вона вам дасть бумеранг. Якщо правими, теж дасть бумеранг. Питання який? Хороший чи повчальний? Розумієте? Ми теж повинні розуміти, коли час нам давати рекомендації і в якому форматі, а коли ні. Ми теж вправі вибирати або обирати, допомагати або ні, і, можливо, на якихось умовах. Тому що іноді можна погодитись і зробити саме так, як тебе попросили, а іноді нам треба, ну, як-не-як, адекватно розуміти, що так, в цій або в цій ситуації ми повинні, ну, підлаштуватись і допомогти так, як або можемо ми, або можуть нам. Розумієте, ось і все.
Да, справедливість. Ну, ви знаєте, тут Всесвіт говорить про наступне, що ми з вами, знову-таки, я тут жриця, я говорю про свої розклади, да? Про свою роботу, все. Що ви там робите за межами або, ну, за межами мого каналу, умовно, да? То є ваша відповідальність. Наразі тут відповідальність моя і ваша, вона взаємна. Так ось, на сьогодні чому такі почали бути розклади, знову ж, які треба переслуховувати, які, на перший погляд, недосказані, недовідкриті. Тут почалась серйозна розмова із вами. Тому що десятка пентаклів, якийсь період ви матеріально були всім забезпечені, що давало вам уявлення, або розуміння, або бачення вас дорослими. Наявність сім'ї, наявність, не знаю, там декількох шлюбів або відносин за плечима, розуміння чоловіків, розуміння жінок, вміння заробляти, вміння не заробляти, займати керівну, не керівну, мати кар'єру, не мати, вчитись, не вчитись. Зрозуміли? Тобто якийсь певний період щось вам давало розуміння, що ви доросла людина. Зараз трішечки фокус бачення вас і сприйняття вас, він змінився. І ви починаєте бачити себе в простих речах, в вчинках, там те, те, те. Зараз на перший погляд у всіх, і війна тому є ще один такий масштабний глобальний доказ. У всіх, що ти робиш, що ти зробив, чим ти керуєшся, до чого це приведе, до чого це привело, як ми, як один організм, да, ми, як один організм, людина фізична, наскільки ми тісно пов'язані із всім організмом, тобто нація. Розумієте? Все. Поки що ось цей масштаб, наскільки я по картам бачу, ви не розумієте, як ви, окрема людина, сидячи себе там в чотирьох стінах, взагалі, не знаю, кинувши там бумажку десь просто, бо не було урни, от країна, урни немає, да, безпорядок, кину, значить, тут, приберуть. От від такого мілкого до масштабного війна прийшла в хату і тому подібне. Поки що, можливо, ви такого розуміння чіткого ще не відчуваєте. Розумієте, розумієте, але не відчуваєте на собі. Ну, от ви розумієте, як це, да, і ви можете впуститись в полеміку і все. Але ви, от зазирніть всередину, ви насправді от прям так, щоб раз, і ви не розумієте. Ну от так. Якщо ви хочете посперечатись, розумієте ви чи ні, поспостерігайте за собою. І ви побачите, що ви, ваші вчинки, ваші слова або ваші думки, вони ведуть вас в отрицалово по відношенню того або того. Розумієте? Розумієте, розумію, а роблю все навпаки. От і все.
Да, багато хто з вас за цей рік ви просто будете наважуватись. Будьте готові. У вас буде відчуття, що я щось змінюю, що я другий, я інша, я вже не той і не така. О, я вже там по-новому. Раніше було ось так. Відмічайте, це все важливо. Але важливо лише просто для нотаток. Все, це десь собі зафіксували, да? І все. Це вже не є основним і пріоритетним, на що ви повинні звертати постійно увагу і концентруватись. Так, ви сьогодні вже відчули або зробили по-новому. Окей, все, ідемо далі. А тепер я можу взагалі по-іншому. І що я при тому відчуваю? Ви поки що самостійно рівень своїх випробувань не підвищуєте. Ви не можете самостійно, не знаю, от ви там побачили людину, да, абсолютно незнайому, і ви всім нутром відчуваєте, що маєте щось їй сказати. І навіть знаєте, що ви не підійдете. Поки що ви самостійно не підійдете і не знайдете правильний ключик для того, аби людина вас вислухала і правильно зрозуміла. Бо ви всередині себе поки що не відчуваєте, як це. Розумієте? От вам і спілкування. Ну, знову ж, в елементарних речах. Або поки що ви не наважитесь на публіку там висказати щось, або сказати, або щось смішне, або ще щось, да? Бо ви, можливо, воно і там навіть жарт якийсь, він не спрацює, але ви поки що будете відчувати себе так, ну, всередині, вибачте, неловко. Чому? Тому що ви не розумієте, що насправді це не окрема людина, а частина Всесвіту і його задуму, що ви просто от є такий механізм, який опинився в той же самий час, в необхідний, в правильний, що саме через вас або саме ви виявились максимально адаптовними для тієї або іншої інформації, бо цій любій людиночці, навіть вам конкретно незнайомій, треба допомогти, бо та людина теж просить. Тут не ви вирішуєте і не я вирішую. Розумієте? Тут просто треба вміти підлаштуватись. Вирішує Всесвіт, вирішує вищий закон, даючи нам волю людську. Воля людська – це про все, це про бажання, це про вибори, це про хочу, про не хочу. Це є воля людська. І за цю волю треба брати відповідальність.
Бо є печаль власного вибору, не то зробили. Заручник. Не те обрали, не таке пішло все до розвитку, а тепер як змінити? Хай само собою змінюється, не змінюється. Ну, за цей рік ви будете розуміти, комусь доведеться, ще раз кажу, комусь доведеться працювати зі своїми помилками. Да, хтось зіштовхнеться із тим, наскільки ви лажанули, вибачте, да? А так і повинно буде статись. Бо не лажанити тоді до тебе б не дійшло. Ну, ось так от. Ну, от ви виявились такими, це недобре, не такі, все, то є ваша природа. Повезло вам, не повезло, ну, комусь, може, хтось подумає, що не повезло. Ну, є і таке, але це не змінить цього. Розумієте? Все, от ви такі. Ось так. Тому вам в першу чергу треба навчитись жити із самими і з собою, розуміти себе, свої настрої, свої бажання, вподобання і невподобання теж. Тоді ви будете максимально готові до того, аби вас зводили з людьми. Розумієте? Аби у вас була та злагода, справжня злагода скрізь. Бо почали з десятки пентаклів. Це дуже така, ну, дуже говірка карта. І тим більше тема в нас з вами яка? Доленосні події. А це вийшла доволі сильна карта. Ви бажаєте злагоди. Но наступна карта — п'ятірка келихів. Перше, ви її не відчуваєте, бо по факту наступна карта дурня, бо по факту такого немає. Ну, так, є, але не так, як ви це все там транслювали, да? Навіть перед самими собою. І все. Комусь навіть хочеться закричати, що все не так, все не так. Нові рішення бажаєте робити, прям воістину нові. Дурень і туз мечів. Дурень – це також і дитина. Знаєте, як буває по незнанню. Не знав і все обійшлось. Да? Або дуракам везе. Бо людина не була накручена. Людина навіть і ментально, ну, не відчувала, не розуміла, взагалі їй те не потрібно було. Якісь ризики. От таке буває, да? Не готові поки що, на сьогодні, принаймні так точно. Доленосні події за цей рік ви будете готові приймати справжні рішення. Тому що на сьогодні ви приймаєте те, що легше. Ви заточені на це. Ви заточені на те, що вам знайоме, на те, що спрацює. Експериментувати ви не готові. І я зараз не про салатики. Ну, в морковку додати капусти чи горошку. Да? Я не про це.
Поки що ви не готові. І це теж не просто змінити стиль. Ого, 16, смерть, доленосні події, дуже гучні події. Ага, і тут карта миру. Дуже гучні події. Події, які будуть змінювати ваше життя. І це будуть конкретні, серйозні. Це не зовсім приємні події, які будуть відбуватись. Ви від них нікуди не дінетесь. Чому? Тому що саме такі події повинні будуть привести вас саме до тих, які ви будете через рік. Або після тієї події. А ви повинні бути такими, хочете ви те чи ні, бо ви щось в цьому житті хочете, ви чогось прагнули. І тепер Всесвіт вчить вас брати за це відповідальність. І якщо ви чогось хотіли, тут Всесвіт вам дає, то ви не страждайте за того, що все руйнується, або все зруйнувалось, да? Або все буде летіти в тартарари. То є і ваша воля теж. Так теж і не забувайте, що в усіх подіях ви приймали участь. І все. Винуваті ви, жертва, ви не жертва, помилились, ні, ви приймали участь. Знали ви про щось, не знали. Так сталося, все сталося саме так. Любі, доволі довго говорю, тому дякую вам за увагу, дякую, що поруч, і дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Будуть питання, будь ласка, звертайтесь. Любіть, цініть і бережіть себе і своїх рідних і близьких. Всім добра!